Вітаю вас!
Всім привіт, друзі.
Сьогодні в нас третя частина. І дивіться, з минулих двох відео у Олександра 1,5 бала, в мене виходить 0,5. Це в мене зараз єдине, що є, це реабілітуватися ось тут на пресі, на що я дуже-дуже розраховую. У нас буде прес, ми будемо статику тримати в уголочку. Просто висі і уголочок.
О, це цікаво буде. Я цього не на максимум не робив. Я думаю, нам буде усім цікаво зараз.
Якщо 20 секунд буде, це взагалі супер.
Ну, да, у нас сьогодні взагалі ми прокачали і верхню частину тіла, і сьогодні і прес зараз прокачаємо. У мене руки забилися взагалі. Спина. Бачите, спина вся запампана.
Сьогодні йде прям як не можна краще.
Да.
Ну що ж, вирішимо це питання.
Поїхали? Да. Поїхали. Все.
Ну що, так, 1, 2,
Поїхали, так. Ай. Ой. Ух.
Відбив цей бал і по 1,5 залишився.
А. А. Ух. Що у нас?
Ну що ж, друзі, перемагає, знаєте що?
Ой.
Перемагає спорт.
Да.
Ось.
Сьогодні в нас такий спонтанний тренінг, друзі.
Переміг спорт. Дякую, Саш, за відео, дякую тобі.
Обов'язково пишіть коментарі, пишіть свої улюблені вправи. Підписуйтесь, не забувайте.
Дійсно, напишіть вправи, які вам було б цікаво, щоб ми з Олександром спробували ось в такому форматі.
Все. Да. Або якщо якийсь челендж там чи змагання, якась заруба.
Але адекватні вправи, щоб ми змогли зробити.
Да. Може якась ваша, з вашого опиту класна якась заруба чи тренування якесь, пишіть, будемо раді
Цікаво, цікаво буде. Ну що ж, всім пока.
попрацювати. Все, до нових зустрічей!